Поточне відео є додатком до спринта і показує, як повинен виглядати проєкт у результаті вашої праці, вашого виконання усіх тасків даного спринта. Завантажуємо сторінку і бачимо проєкт. Перевіряємо, що все працює так, як повинно працювати. Усі зображення відображаються, переходи здійснюються, іконки соціальних мереж теж відображаються коректно. Перевіряємо консоль. У консолі не повинно бути помилок. Бачимо, що дійсно все працює як треба. Також зверніть увагу на структуру проекта. Проект складається з двох тек. Це тека Public, яка містить у собі теки C S S з стилями, теку Fonts зі шрифтами, теку H T M L, де зберігаються H T M L файли проекта, теку Image і JavaScript, які здійснюють ось ці переходи і анімацію. Також є тека утиліти, в якій міститься два модуля. Перший модуль — це модуль з MIME-тайпами, для того, щоб проект зміг узгодити склад і вміст файлів з тим, як відображати це все у браузері. Також міститься модуль static file, який містить функцію, яка читає файл і відправляє його у браузер. Цю функцію ми вже писали у коді даного спринта. Будь ласка, подивіться, вивчіть і скопіюйте частково код для реалізації. У файлі index точка J S міститься роутер, підключення усіх модулів і реалізація сервера. Зверніть, будь ласка, увагу, на перевірку ви завантажуєте два елемента. Це тека утиліти і файл index точка J S. Теку public завантажувати не треба. Також не треба змінювати файли, які містяться у теці public, тому що це статика, тобто ті файли, які не змінюються. Вони вже є готові, нам приходять з фронтенда, і ми їх опрацьовуємо, як вони є, не міняючи їх вміста. Добре. Також зверніть увагу, це відео є додатком, тобто ви виконуєте таски, які написані у спринті. І ви отримаєте, якщо все вірно зроблено, ось такий проект, який ви бачите на моніторі у відео.